Всього чотири слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болю. А головне, скільки у них правди, нашої правди, правди про наше сьогодення, з якою неможливо сперечатись, бо неможливо не бачити і не визнавати. Ми вільний народ незалежної України. двадцять четвертого лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І двадцять четвертого серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності Україно. Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
Сьогодні, в цю урочисту хвилину, ми віддаємо шану тим, кому завдячуємо своїм життям. Згадаємо тих, хто віддав своє життя, хто присвятив себе служінню і захисту нашої країни. Слався, Україно, як зерно на сонці виростаюче.
двадцять четвертого серпня Україна святкує День Незалежності. Важливий день у житті країни, який відзначає відданість нації до ідеї незалежності, суверенітету та державних цінностей. Ця дата символізує перемогу демократичних принципів та національної єдності над випробуваннями минулого і розвиток України як незалежної держави. День Незалежності України офіційно встановлений двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада Української Р С Р ухвалила Акт проголошення незалежності. Він заклав фундамент для створення сучасної незалежної України. Цей день відзначається національним прапором, гімном та іншими державними символами. Українці одягають вишиванки, символізуючи духовну єдність та гордість за свою культуру та національність. Навіть після проголошення незалежності Україна продовжує визначати курс свого розвитку. Країна зіткнулася з багатьма викликами, але не втратила віри у свій потенціал. Зусилля українців поклали основу для побудови демократичної держави, зміцнення громадянського суспільства та національної свободи. Україна – край краси і гостинності. Сьогодні Україна є незалежною та суверенною державою, яка активно співпрацює з іншими країнами, розвиває культурну спадщину та добробут свого народу. Історія створення України – це історія боротьби за свободу, гідність та незалежність, яка продовжує писатися донині. День Незалежності для України – це більше, ніж просто святкування. Це символ вільності та гідності. Пам'ять про героїзм поколінь, які боролися за незалежність країни та навіть сьогодні боронять її майбутнє. Це можливість споглядати з впевненістю та надією на щасливе та квітуче життя. З Україною в серці, з Україною в душі. День Незалежності України є часом для об'єднання, пам'яті та відзначення досягнень. Це свято віри у себе, свою націю та майбутнє країни, яка самостійно обирає свою долю. День Незалежності України є важливим кроком на шляху до розвитку країни, укріплення національної ідентичності та збереження цінностей, які стали символами сучасної України. Країна, де небо більше, а душі вільніше.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.